Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайку, ми продовжуємо грати в Age of History два з модом Age of Imperialism. За Нью-Йорк ми починали. Так, у нас чотириста тридцять вісім тисяч населення, у нас головний ворог, ворог французька Луїзіана, Нова Іспанія і Франція. У Франції велике населення, як і у французької Луїзіани. Окей, мені б спочати з того, що я качну Нью-Йорк в економіку. Це те, що треба зробити. Так, наш плюс над французькою Луїзіаною. На жаль, ми навіть по економіці не більше за них. Але наш плюс, по-перше, в тому, що ми тут в цих провінціях вони дуже обмежені. Типу, це не всі їх провінції, більшість їх провінцій знаходиться ось тут. І це плюс, що ми так від'єднані від них. І я не бачу, щоб в них, ну, ні, в них є, а ні. Я не бачу їх порти навіть у французької Луїзіани, чесно кажучи. А, ось, в Новому Орлеані у французької Луїзіани порти. І, здається, це все. І плюс вона воюють. Вони воюють, як мінімум з Британією. Французька Луїзіана. А, і ось тут порти. Окей, в принципі, мені достатньо ось це захопити і протриматись від висадок. Витримати висадки. І це мій плюс в війні з Луїзіаною буде. Те ж саме Фран... Той же самий плюс в війні Фран... з Францією буде. Тому що мені просто треба захопити ось ці три провінції і триматись. А враховуючи те, що Франція через море знаходиться, через океан, яке море, через океан, то це буде трохи простіше. Простіше навіть, ніж з французькою Луїзіаною воювати. Так, давайте зростання економіки. Теоретично я можу ще встати качнути населення. Ой, в мене хвороби. Це жах. Ну, все. Виходить, ми докачали. Через хвороби ми доходимо все. На, тримай ще четвертий рівень ферм на всяк випадок. І не знаю, можна збирати, зібрати достатню кількість грошей і піти на Францію. два і три мільйона. Вона багато з ким воює, але в неї багато союзників. Але я з усіма союзниками покладаю мирну угоду. Або французька Луїзіана. Знову ж, в тебе триста сорок тисяч економіки. Де? сорок дві тисячі в Оттаві? Погано працюючі економіки. І враховуючи те, що в тебе столиця в Новому Орлеані. Теоретично я можу захопити французьку. А, а вони через вас можуть попросити про проходу військ. Але вони з вами не дружать. А ні, дружать. А це буде жахливо, якщо вони через крік прийдуть. Тобто краще спочатку на Франції сконцентруватись. Давайте зберу купу грошей. Що? А. Окей. Ірокези незалежність захотіли, нехай. Ми, до речі, в загальному рейтингу двадцяте місце по силі, тому ми не слабкі. Далеко не слабкі. Чи можна вже атакувати Францію, чи ні? Він знову ж, Франція зайнята. Якщо б я бачив, що в Європі відбувається. Ем. А чому б і ні? Давайте п'ятдесят, сорок шість військ відправимо в Європу. Окей. А, це Нова Іспанія в Британії. Це Франція. Ти з русньою воюєш. А це цікаво. Франція дуже сильно зайнята має бути. Дуже сильно зайнята. Ха. Ха-ха-ха-ха. А ми можемо цим скористуватись? Все. Виклик ось тут, наприклад. Виклик ось тут. І виклик ось тут. Цього вистачить. Франція. Так, в тебе купа союзників і так далі.
Оголосити війну. Я ще Акадію заберу. Так. А, Нью-Йорк тут. Не треба стояти в Нью-Йорку. Блін, але ж вони не віддадуть. Забираю ще ось ту провінцію, все. Ви ж не віддасте все. Так, все не віддадуть. Ось так, мінімальна мирна угода, через тридцять років ще раз нападу, щоб забрати Гарфольд. Відправити так. У Нью-Йорк армію поки що. Ага, на мене багато хто понападав. Королівство Іспанія, мирна угода. Зачекайте. Королівство Іспанія. А ти Нова Іспанія, і ти не залежиш. Так, фу, ти не залежиш повністю. Акадія. Ну, віддай одну провінцію Акадія. Я тебе взагалі не знаю, тому не можу з тобою мирну угоду навіть укласти. Прусія. Мирна угода. Ти? Сардінія, Померанія, мирна угода. І ще хтось там в якості союзника є. Але так байдуже. О, по-перше, Акадія погодилась на мирну угоду. Це прекрасно. По-друге, на мене ще хтось напав. Давайте мирну угоду. Не хочуть. О, я тепер знаю всіх, з ким я воюю. Іспанські Філіппіни, Геноа, Королівство Іспанія. О, тепер лишились тільки Франція і Королівство Іспанія. Франція. Ось так. Не погоджуються, ну нехай подивимось, куди вони будуть висаджуватись. Грошей в мене багато. Може навіть навпаки мені висадитись в них? Ну ні, це погана ідея, це дуже погана ідея. А чому це прям погана ідея? Давайте спробуємо переплити хоча б. О, я тут зустрівся з двома тисячами ворога. Так, по-перше, Королівство Іспанії, мирна угода. По-друге, де мої війська? Кайф, обожнюю цю гру, вона просто вбила мої війська. Зрозуміло, що ви не погоджуєтесь на мирну угоду, в мене військ нема. Я б також не погодився на мирну угоду. З країною, в якої нема військ. Ну, ж з вами взагалі не воюємо. Віддайте дві провінції просто. Я в будь-якому випадку поки що збираю гроші. вісімдесят відсотків на товари. Ну, раз, не вісімдесят, а сімдесят п'ять. Щоб трохи зростання грошей йде. Так, а чому зменшився мій внесок в війну? Ну, гаразд. Ось так дві провінції. О, вони погодились. Прекрасно. Ой, а я забув, що в мене тут нові провінції. Мене дратують звуки в цьому моді. Прям дратують. Так, все. Все на асиміляції, те, що треба на повторній асиміляції. Щось мені підказує, що вас втрьох так треба забудувати фермами. У вас велика кількість населення. Загалом давайте всіх, кого я забудовував ферму, забудую фермами. Поїхали четвертий рівень ферм усім. Це є, і тепер сто відсотків товари. Поки мирна угода відпочину. Так, французька Луїзіана, покращити відносини. І Нова Іспанія покращити відносини. Ти, ти ні з ким не воюєш, це неприємно. Краще б ти з кимось воювала, французька Луїзіана. Мені було б легше. Те, мирна угода закінчилась з Францією. Бюджет повертаємо і робимо виклик. Ну, де тут п'ятдесят? Ну, тут найбільша кількість населення, тут і роблю виклик. До речі, а, асиміляція ще не закінчилась. Зачекай, з ким я воюю? Чому в мене висаджуєтесь? З ким я... Я з кимось воюю? Окей. Ти хто? Неаполь. Класти мир. Але там в тебе купа союзників. Я все одно зараз з тобою буду воювати, тому що я нападу на Францію зараз. Оголосити війну? Ну ж, Франція має бути все ще виснажена. Все просто віддайте мені Бостон і все. Вони не погоджуються. Всі на мене понападали. Я усім окремо відправив мирну угоду. І всі погодились, окрім декількох неадекватів. Бостон. Ще одна крута провінція. А, через те, що декілька неадекватів не погодились на мирну угоду, тепер я воюю з усіма. Знову. А, всім відправив мирну угоду. А, і всі погодились прекрасно. Всім по окремості відправив там. Так. Давайте сто відсотків товари. Поки в мене провінція на асиміляції. Можу собі дозволити. Та й не тільки можу собі дозволити, мені треба це зробити, асимілювати всі провінції. Ой, качнути н- провінції по населенню. Тому що далі мене чекає складна війна з французькою Луїзіаною. А може і не складна. Так, чекаю, поки доасимілюється Бостон. Ну і зрозуміло, він качається по населенню ще паралельно, як і всі інші провінції. Яке в мене населення? шістсот тридцять сім тисяч. У французької Луїзіани мільйон шістсот шістдесят сім тисяч. Прекрасно, я хоча б половина від населення французької Луїзіани. Хоча б половина. А, ні, не половина. Я ще навіть близько не половина. Ще б ще багато качати, щоб бути половиною від населення французької Луїзіани. Але завдяки тому, що в мене дуже щільно сконструована економіка в Нью-Йорку, це може дати мені неймовірну перевагу над ними. І просто і сам факт того, що в мене все дуже щільно знаходиться, все населення, і те, що ось ці провінції французької Луїзіани відрізані від їх основних провінцій, це дасть мені величезну перевагу. Але хотілося б більшу перевагу. Ой, все, ти закінчила. Ну окей, давайте качнемось хоча б до половини. До половини від їх населення. Тим більше, знову ж, чим більше в мене населення, тим більше населення. Воно там в геометричній прогресії зростає, тому зараз довитрачаю свої гроші. Ну, мені вісімсот сорок п'ять вісімсот п'ятдесят тисяч населення треба, щоб половину від їх населення бути. Я не встигну. Ну, да, вісімсот тридцять сім тисяч я не зміг до половини дійти. Але я вже більше, я відчутно більше. Так, Нью-Йорк. У тебе двісті тисяч населення. Тобі треба економіку качнути до двохсот тисяч. двісті тисяч максимально ефективно працюючої економіки. Це має давати мені величезну перевагу. Так, воркшоп другого рівня. Економіка зростання. Я шістнадцяте місце по силі. Це непогано. Так, і вибачаю, що відволікаю від перегляду, але я просто хочу нагадати, що в мене є своя гра. Гра, яку я сам зробив. Симулятор України тисяча дев'ятсот дев'яносто один. Подивіться на цю величезну гілку фокусів. Вона цікава, мені подобається. Я сам робив по неї проходження на каналі Майже Микита. І коштує вона всього сорок вісім гривень. Також є ді ел сі, яка коштує двадцять чотири гривні. Або ви можете комплектом купити за шістдесят п'ять гривень, і коли ця, це відео виходить, зараз буде знижка п'ятнадцять відсотків. Тобто гра буде ще дешевше коштувати. Десь сорок дві сорок три гривні. Якщо ви хочете мене підтримати, будь ласка, перейдіть по посиланню в описі, придбайте її і пограйте. Але якщо у вас немає грошей, щоб придбати її, просто додайте в бажане, і це також мене дуже сильно підтримує. Ну і пробачте, що відволік від перегляду. Так, все, останній раз качаємо Нью-Йорк. І все. Так, перевірка моєї різниці з вами. У вас чотириста сім тисяч населення, у мене триста п'ять тисяч населення. один і шість мільйон населення, один і шість дев'ятсот Мільйон шістсот дев'яносто вісім тисяч. У мене вісімсот сорок чотири тисячі. Мій прибуток складається в першу чергу з виробництва. Я в рази більше з виробництва, ніж з податків заробляю. Тобто ми маємо бути або на рівні з ними, або сильніше з них, а враховуючи те, що в нас провінції відрізані від них, то нам має бути зручно воювати. Головне, щоб ви, кріки, не дали право проходу Франції, французькій Луїзіані, тому що тут нам буде дуже складно захищатись, бо це не покращені провінції. Тому не давайте їм право проходу військ, будь ласка. Збираю гроші, то інфляції в ідеалі зібрати. Так я бачу, що в них тут тридцять одна тисяча є, і це трохи лякає. Я сподіваюся, вони вирішать висаджуватись ними. І це було б прекрасно, тому що висадка їх дуже сильно розбив би на висадці. Вона вже мільйон відкладено, це прекрасно, цього вистачить з головою на те, щоб їх рознести. Мільйон шістсот тисяч вистачить прям точно з головою. Ми їх рознесемо і не поперхнемось навіть. Мільйон сімсот тринадцять тисяч треба б назбирати. Коротше, їх населення. Ми збираємо зараз на рахунку, щоб в мене було приблизно їх населення. Або до інфляції. Все. У мене на рахунку їх населення. Ось що ми зараз робимо. Населення для виклику. десять тисяч в Бостоні, десять тисяч в тут, десять тисяч в тобі, дев'ять тисяч тут, вісім тисяч, так, вісім, так, ні, сім, шість, п'ять, і ще п'ять тисяч. Менше п'яти тисяч ми вже не викликаємо. Все. Це величезна армія, якої вистачить точно. Так, треба і... М- напевно, вас всіх лишаю на захист від висадок. Французька Луїзіана. Ти даєш право проходу військ Русні, тим більше це причина на тебе напасти. Атакуємо сюди і одночасно. Прекрасно. Ой, вісім тисяч, неприємно. Але тепер я знаю, де в них є часткова армія. Так, одей. Окей, по ідеї ми їх перекрили зараз. Є. Ти ж не даєш? Ти не даєш їм право проходу військ. Прекрасно. Добуваємо. І теоретично їх можна було б з декількох, декількома війнами рознести. Не за одну війну, а за декілька. Ось так. Або ось так розділити. Ось так. В Вашингтоні закрити їх. Мінімальну мирну угоду. Відправити так. Якщо вони погодяться, це буде прекрасно. Вони погодились, це прекрасно. Ну, це прям справді прекрасно. Ми зараз збираємо всі війська в Нью-Йорку. Все на асиміляцію. Це все одразу можна. А воно вже все майже забудовано. Так, все. Четвертий рівень ферм. Ой, це прекрасно. Скільки... Зачекайте, скільки в мене тепер населення? Я... О, дев'ятсот вісімдесят чотири тисячі. Французька Луїзіана. один і п'ять мільйона. Прекрасно, ми ще більше по населенню стали. Так. Я дуже маленьку мирну угоду взяв, тому можна одразу розставляти війська. Так. Я бачу три тисячі вісімсот військ французької Луїзіани, так? Цікаво, куди вони будуть висаджуватись. Головне, щоб не в Нью-Йорк. Де багато населення, давай тут. чотири тисячі і в Нью-Йорк. І все. Мирна угода закінчилась. Наново оголошу війну французькій Луїзіані. І сподіваюсь, зараз дозабираємо її. Так, перший, другий, третій. А, да.
Так, на, я можу собі дозволити. Швидкий виклик тисяча дев'ятсот сюди. Швидкий виклик дві тисячі п'ятсот сюди. З Нью-Йорка відходимо назад, ось так. Все. Франція, вони не віддадуть. Можна висадитись теоретично. Вперед кудись. Кудись сюди, де вісім тисяч у них населення. Так, прекрасно. Розширяємось тут. Це ще дев'ять. Мені треба п'ятнадцять очків. Не, ще ні, не вистачає. О, як хорошо, що вони самовбились. Все, тепер ще простіше розширятись буде. чотирнадцять, та не вистачить. Продовжуємо. Все, тепер вистачає. Просто хочу нагадати, що у нас ще величезний запас грошей, тому все, молодці, прекрасно, вони погодились. Всіх в Нью-Йорк. О, до речі, тільки зараз закінчились... А, це після першої війни з ними закінчила асиміляцію. Провінції. Давайте їх на повторну асиміляцію. Є. О, двадцять сім тисяч армія. Все асимільовується, все прекрасно. Гроші є. Нова Іспанія. З тобою війна буде довга і складна. Або і не довга, і не складна. Але, на жаль, вже кінець, ну, вже час закінчувати це відео. Дякую всім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви зможете це зробити донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписка, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте. А, і ще гра по посиланню в описі, можете її придбати.